Наживалися на війні. Депутат Івано-Франківської облради разом з помічницею торгували допомогою для ЗСУ. Затримали зловмисників правоохоронці на гарячому. Вони саме продавали автівку швидкої допомоги франківці. Депутат, кажуть правоохоронці, з власного автомобіля контролював отримання помічницею грошей. За спецтранспорт зловмисники отримали 12 тисяч доларів США.
В ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисник, залучивши до вчинення злочину посередницю, свою помічницю та використовуючи документацію благодійного фонду під виглядом гуманітарної допомоги, возив за кордон автомобілі для потреб Збройних сил України. Проте автомобілі військовослужбовцям не передавали, а натомість реалізовували фізичним особам. Правоохоронці затримали зловмисників під час продажу автомобіля швидкої допомоги Opel Vivaro мешканці Івано-Франківська.
Чоловік є засновником та директором благодійного фонду, зареєстрованому в одному з районів області. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини справи та інших осіб, які можуть бути причетними до неї. Адже до продажу зловмисників вже готували і інші автомобілі. За адресами проживання чоловіка та офісу його організації правоохоронці провели обшуки.
Вилучено документи щодо діяльності фонду, документи на ввезення автомобілів на територію України, зокрема іноземні свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, квитанції, накладні. Крім того, комп'ютери, мобільні телефони, банківські картки, три автомобіля швидкої допомоги на іноземній реєстрації, а також сім позашляховиків, ввезених на територію України як гуманітарна допомога для Збройних сил. Крім того, вилучено гроші понад 38 тисяч євро, 176 тисяч доларів, майже 7 тисяч англійських фунтів, 3,3 тисячі польських злотих і більше 1 мільйона гривень.
Депутату та його помічниці вже оголошено повідомлення про підозру. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. А жінці домашній арешт. За скоєне їм загрожує ув'язнення на строк від 5 до 7 років. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.